Замість того, щоб дати премію за відповідальність, дали 2 роки неволі з іспитовим терміном в один рік. Поліцейський з Нововолинської громади Віктор Циплаков в апеляційному суді оскаржує вирок, яким його засудили на вищевказаний термін. Таке суворе покарання правоохоронець поніс через те, що зайшов на приватне подвір'я, намагаючись затримати п'яного прокурора. А подвір'я і хата належать тестям порушника. Там він намагався сховатися від надокучливих поліцейських.
Сьогодні біля Волинського апеляційного суду людно. Тут зібралися земляки і колеги Віктора Циплакова, щоб підтримати поліцейського на суді. Приїхали підтримати правоохоронця і два народні депутати Ігор Гузь та Олександр Аліксійчук. Нагадаємо, кілька років тому Віктор Циплаков мав необережність зловити за кермом п'яного прокурора Володимир-Волинської прокуратури Миколу Троцюка. Чому кажемо необережність? Бо для молодого чоловіка це обернулося чималою катавасією. Нагадаємо, як усе відбувалося. Ось це прокурор. Він п'яний, це вже доведено судом.
Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
А ось ця хата належить його тестям. Саме тут він намагався сховатися.
І що?
Ну будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ні, то я ж.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми, ну, нормально стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди.
Проте заповзятого поліцейського прокурорська посада водія під мухою не налякала. Він вперто спробував притягнути порушника до відповідальності і таки домігся свого.
Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Ну що ж, прокурора оштрафували і на цьому крапка. А от поліцейському присудили 2 роки тримання під вартою. Але у зв'язку з тим, що він не скоював раніше жодних злочинів, отримав рік умовного терміну за те, що зайшов на приватну територію, переслідуючи порушника. Певне, таке рішення прийняли для того, щоб кожен поліцейський зарубав собі на носі. Прокурорів п'яних не буває. Зупиняти їх не можна, до їхніх родичів заходити на подвір'я теж не можна. Хай там що. А якщо враз це правило порушать, самі бачите, що може статися. Віктор Циплаков, звісно, з таким рішенням суду не згідний, бо нічого насправді не порушив, а виконував свої обов'язки в рамках повноважень, які його як поліцейського зобов'язують припинити злочин.
Я діяв в інтересах суспільства, Держави нашої, оскільки я зупиняв суспільно небезпечне діяння, яке вчинив колишній керівник прокуратури місцевої.
Ось така група підтримки прийшла сьогодні до суду. Тут родичі, знайомі, громадські активісти та депутати.
Будемо шукати правди десь і законності. А що ж?
Приїхали підтримати, так?
Ну а як же, то ж син?
Я зрозуміла. Як вас звати?
Мене Сергієм прозивають з дитинства.
Я просто шокована цією всією ситуацією. Сьогодні прийшла, правда, і без віри, і без надії в суд. Просто прийшла підтримати свого брата, бо вже сил немає 2 роки боротися з цим. Кажу, просто хочеться, щоб він відчув нашу підтримку, все, що ми можемо зробити.
Сьогодні суд по апеляції правоохоронця не відбувся. Суддя узяв відвід у зв'язку з тим, що судив його опонента. Зазначимо, що колеги Миколи Троцюка просили для поліцейського не 2, а 4 роки ув'язнення. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.